Ми досягнули декількох важливих домовленостей сьогодні для е, зміцнення, для розвитку торгівлі енергетичної, енер-, е, скажімо так, е, для розвитку наших відносин в енергетичній сфері. І е, наші команди надалі працюватимуть над їх реалізацією. Зокрема, домовилися е, підписати тристоронню міжурядову угоду про збільшення пропускної спро-, транскордонної пропускної спроможності для е, зміц-, збільшення обсягів торгівлі електроенергією.
Після успішного підключення нашої енергосистеми до енергосистеми і наших колег з Молдови до енергосистеми європейських країн, насправді у нас відкрилися величезні перспективи для розвитку співробітництва, зокрема в контексті експорту електроенергії з України, що сьогодні відбувається. На сьогодні Україна експортує електроенергію як в Румунію, так і в Молдову. Безумовно, ми зацікавлені в нарощуванні обсягів такого експорту. Це теж ми сьогодні детально обговорювали. І е, у цьому контексті, зокрема, ми говорили, які кроки треба здійснити для того, щоб, по-перше, збільшити можливості технічні міждержавних перетинів такого експорту, і які регуляції треба зробити для того, щоб дійсно цей експорт міг збільшуватися. Окремо ми проговорили питання співробітництва в газовій сфері, зокрема можливість використання українських сховищ газових для зберігання газу протягом опалювального сезону.
Будемо підтримувати і в подальшому інтеграцію системи електроенергії України та Республіки Молдова в європейську систему через Румунію, Угорщину, Словаччину, Польщу.
Și mai mult interconectarea între Moldova, Ucraina și sistemul european, România, Ungaria, Slovacia și Polonia, în așa fel încât să fie o parte european și Moldova și Ucraina.
І будемо підтримувати це і надалі.
Regulamentul european a trecut, acum trebuie să împreună România, Moldova și Ucraina vrem să facem economii atât de doresc virtual, să creștem interconectarea și siguranța între sistemele noastre.
І сьогодні ми маємо можливість і хочемо зробити ще більше для того, щоб з'єднати наші енергетичні системи.